Залітає до нас самий обичний Renault Logan 15 року з пробігом 132 тисячі. Типа, самий обичний офіційний автомобіль, два власники, підкраси по всьому кузову, але вони косметичні, нічого критичного, без шпаклі і тому подібного. По салончику дверні карти, сидіння виглядає так, типу, хімчисточку треба зробити, але нічого критичного по факту. Без парктроніків, без всього цікавого. Але, ну, типу, це самий простий Логан 1.6 на бензині, на механіці. <clears throat> Задні склопідіймачі у нас механічні. Ось такий задній ряд. Тут у нас склопідіймачі вже водійські та пасажирські йдуть на електропідйомниках. Ось такий стан автомобіля. Руль, ну да, типу затяганий, але по факту, ну, це їхня хвороба, як то кажуть. Але автомобіль у нас 15-го року з пробігом 132 тисячі, звичайний кондиціонер, мультимедіа штатна, підключається Bluetooth, AUX, що вам там потрібно, без всяких нарікань. П'ятиступочка для роботи, для таксі, для чогось подібного не питання. Заїхали, потестили, придбали, і автомобіль виконує всі ваші завдання, які ви на нього поклали, як то кажуть. Місто Київ, Сумська 2, залітайте, забирайте цю кралю.